Radio U A Chicago.
А ось підлітки, яким виповнилось сімнадцять років, мають стати на військовий облік у Т Ц К за місцем проживання. Про це повідомляють сухопутні війська. Тим, хто не виконав цю вимогу, насилатимуть повістки, які не пов'язані з мобілізаційними заходами.
А поки триває оновлення даних через Резерв Плюс, вже шістсот тринадцять ув'язнених добровольців вийшли з тюрем і приєдналися до лав Збройних сил України. За словами міністра юстиції Дениса Малюськи, формують окремі підрозділи, призначені для проведення штурмових дій на передовій, куди увійдуть звільнені в'язні після щонайменше кількох місяців підготовки. А ми нагадаємо, що раніше у Міністерстві юстиції заявили, що Україна може залучити до війська десять-двадцять тисяч ув'язнених та осіб із судимостями.
Підпишіться на канал Radio U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.